Як змінився tenant mix в Т Р Ц Respublika Park у повномасштабну війну? Що таке мобільні касири від платіжного сервісу Rozetkapay та якому бізнесу вони підійдуть? Якщо головний герой рекламного відео – справжній гепард? Vodafone Ukraine ділиться досвідом. Історія Beehive Cosmetics, яка почалася з виробництва меду. Щорічна зустріч лідерів бізнесу Sales Forum двадцять двадцять чотири. Вітаю! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. На початку Великої війни усі торговельні центри країни зіштовхнулися з викликом щодо збереження tenant mix. Адже деякі орендарі вимушено призупинили свою діяльність через безпекові ризики та логістичні складнощі, зокрема і міжнародні мережі. Також декілька брендів залишили Україну назавжди, тому що були пов'язані з країною-агресором. В Т Р Ц Respublika Park активно працювала над залученням нових українських операторів, які б змогли частково компенсувати відсутність іноземних брендів. А на сьогодні всі міжнародні бренди, які були відкриті станом на двадцять третє лютого двадцять другого року, вже знову працюють. Після поновлення роботи магазину ейч енд ем у листопаді двадцять третього року зафіксували зростання трафіку в Т Р Ц на десять відсотків у порівнянні з попередніми місяцями. Відновлення роботи магазинів іспанського ритейлера Inditex у квітні двадцять четвертого також спричинило збільшення відвідуваності на п'ятнадцять відсотків. Проте за час відсутності міжнародних операторів багато українських виробників дуже зміцнили свої позиції і здобули популярність та впізнаваність серед відвідувачів. Тож в Т Р Ц не спостерігають відтік клієнтів від українських брендів з поверненням міжнародних. А станом на травень двадцять четвертого вакантність Т Р Ц Respublika Park складає п'ятнадцять відсотків. Також у торговельному центрі кажуть, що шведський бренд IKEA, безперечно, є одним з найбільш очікуваних ритейлерів, якого будуть раді бачити. Повне інтерв'ю з генеральною директоркою Т Р Ц Respublika Park за посиланням під цим відео. Rozetkapay має рішення на випадок, коли є потреба приймати платежі за адресою доставки, але не хочеться витрачати ресурс на організацію каси. Мобільні касири дають змогу приймати платежі карткою чи готівкою на користь різних отримувачів за місцем доставки замовлення. Спочатку їх розробляли для маркетплейсу «Розетка», але вже готові масштабувати їх на весь ринок. Тож рішення підійде для компаній-ретейлерів, у яких є кур'єри, логістичних компаній та маркетплейсів. За допомогою мобільних касирів можна відстежувати переміщення кур'єра та всю логістику до покупця, видавати документи та квитанції, вести облік замовлень. Завдяки цьому продукту багато компаній зможуть зекономити час та ресурси, бо їм не потрібно буде розробляти рішення з нуля.
Мобільні касири можна встановити як посттермінал на Android, або ж використовувати просто смартфон на Android та мобільний принтер. Мобільний оператор Vodafone Ukraine у новому відео показав, що коїлось за лаштунками знімального процесу, коли головним героєм рекламного ролику був справжній гепард, який випробовував швидкість мобільного інтернету.
Ми розуміли, що Vodafone перемогти важко і треба тримати себе в формі. А валер'янка у вас є?
Історія компанії Beehive почалася у дві тисячі шістнадцятому, саме з виробництва меду. Для цього в Черкаській області було збудовано сучасні технологічні потужності площею п'ять тисяч квадратних метрів. Ціль – зробити найкращий у світі мед. Аби підкреслити цінність свого продукту та вирізнити його серед інших виробників, компанія почала фарбувати свої бочки в золотий колір, а також наносити свій логотип та контактний номер телефону, щоб усі перекупники знали, чий це мед і звідки. Таким простим прийомом вдалося розширити торгівлю до двадцяти п'яти країн світу, включаючи США та Канаду, куди Beehive продає свій мед. Й подекуди в Іспанії та Великобританії український мед Beehive вже стоїть на полицях супермаркетів. Наступним етапом розвитку бізнесу став пошук нових напрямків, які дозволили б створити на базі меду товар з більшою доданою вартістю, щоб далі просувати українське. Таким напрямом стало виробництво косметичних засобів. Проте, як виявилося, не дарма, ніхто не хоче заморочуватися з таким виробництвом, оскільки це дуже складно реалізувати з технологічної точки зору. Всі технологи, до яких зверталася компанія, відмовили. Врешті-решт знайшовся технолог, який взявся за розробку, і почалися довгі місяці експериментів і тестування. І на зараз Beehive Cosmetics – це лаконічна лінійка на сім ес ка ю, три шампуні, кондиціонер, крем-маска, серум та спрей. А повний матеріал про Beehive Cosmetics за посиланням під цим відео. дванадцятого липня у Києві пройде Sales Forum двадцять двадцять чотири – щорічна зустріч лідерів бізнесу, де відверто піднімуть такі питання: як збільшити прибуток через трансформацію стратегій та підходів у продажах, створити результативну сейлс-команду і вибрати нові інструменти автоматизації, щоб збільшити число клієнтів, угод і прибутку. Ще є час взяти участь, а якщо реєструватися командою, кожен п'ятий квиток у подарунок від організаторів К-Group. Ще більше новин, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті рау крапка ю а. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!